Які ті помідори восени, кажу собі, дивуючись останнім. Не те, що перші, не оте, що ранні, але ж це помідорчики, вони. І ще й цвітуть, не дивлячись на осінь. І сонечку показують плоди, неначе зазивають: йди сюди, фарбуй, бо скоро будуть на морозі. Дивлюсь на це останнє, ще живе. І розумію, треба рятувати, у хату занести і кудись сховати. Та це кінець, дорога у нове. Любов така примхлива восени, то докори, то сльози, то зітхання. Ще недозріла, тому що останнє. Її б десь приховати до весни.